Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми присвячений реінкарнації. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Надія на краще, в тому числі посмертна, вкорінена в людську натуру, до якої б раси, релігії та відтінку віросповідання не відносилась та чи інша людина. Власне, одна з найголовніших причин потреби людства у релігії полягає саме в цьому. Рано чи пізно більшість з нас шукає відповідь на питання про те, що відбувається з нашим досвідом, враженнями, коханням і тугою по тому, коли нас тут уже не буде. Тому віра у наступне життя, християнський та ісламський рай та пекло, або віра у реінкарнацію, переселення душ, чи, як це явище називалось у єврейській традиції, гілгул, була чудовою відповіддю на питання людей, які марно вимагали конструктивних порад від моральних авторитетів. Марно, тому що беззаперечних і, як кажуть позитивісти, об'єктивних свідчень з посмертного життя не існує, а всі, що є – сни, передчуття, настрої, видіння та книги, присвячені їм усім. Ми мусимо, якщо здатні на це, чи якщо цього хочемо, приймати на віру. Дійсно, існують речі непридатні для раціонального тлумачення. Наприклад, дежавю – відчуття того, що та чи інша ситуація вже колись відбувалася, мовби ми наперед прожили це знайомство, прогулянку, репліку друга, відблиск світла на вечірніх вікнах міста або що, колись раніше. Звісно, кожна релігія, як світова, так і ті, що діють у дещо менших масштабах, впорядковували ці відчуття, надії, враження і страхи у зручний для себе спосіб, зрозумілий більшості. Українська довідкова література з цього приводу висловлюється досить стримано. Оминаючи термін «реінкарнація», 11-томний словник Академії наук УРСР з приводу цього поняття коротко зазначає. Початок цитати. Метемпсихоз – релігійно-містичне уявлення про переселення душі померлого з одного організму в інший, переселення душ. Кінець цитати. Інтернет-видання універсального словника енциклопедії «Усе» додає. Початок цитати. Реінкарнація – віра у повторне втілення душі в тіло новонародженої людини. Започатковує черговий етап мандрівки душі або метемпсихоз. Кінець цитати. Натомість філософський енциклопедичний словник, укладений Інститутом філософії Академії наук України, побіжно згадує переселення душ лише у двох статтях, присвячених А. душі і Б. Карлу Густаву Юнгу. Початок цитати. Перші уявлення про душу формуються у межах анімістичного світогляду, осердям якого є ідея про одушевленість усіх явищ світу. На цій основі розвивається вчення про метемпсихоз, згідно з яким душа після смерті може переселятися у нові тіла, причому як в людські, так і в тіла інших живих істот. У найбільш розгорнутій формі ідея метемпсихозу властива культурі індуїзму, проте має своїх прибічників і в античності – Піфагор, Платон, Вергілій, неоплатоніки. Рання антична натурфілософія виходить з ідеї тотальної одушевленості космосу. І далі в статті про Юнга. Основне завдання психотерапії Юнга шляхом активації архетипів гармонізувати між собою різні рівні психіки, що в традиційних культурах здійснювалося за допомогою міфів, ритуалів, обрядів, колективних емоційних станів та медитацій. Значну увагу Юнг приділяв аналізові східної мудрості, технікам медитації, глибинного сенсу парапсихологічних явищ, алхімії, реінкарнації. Кінець цитати. Натомість відкриті джерела, синтезуючи теологічний досвід сучасності, узагальнюють. Початок цитати. Віра у переселення душ являє собою стародавній феномен. Найбільш рання форма уявлень пов'язана з тотемізмом. У деяких народів, ескімосів, північноамериканських індіанців, вважалося, що в дитину входить душа діда чи іншого представника тієї ж родової групи. Доктрина реінкарнації є центральним положенням у більшості індійських релігій, таких як індуїзм, включаючи такі його напрямки, як йога, вайшнавізм та шиваїзм, джайнізм і сикхізм. Деякі давньогрецькі філософи Сократ, Піфагор, Платон також сповідували ідею переселення душ. Віра в реінкарнацію близька деяким сучасним язичницьким традиціям, рухам New Age, послідовникам спіритизму, деяким африканським віруванням і прихильникам таких езотеричних філософій, як кабала, суфізм, гностицизм і езотеричне християнство. Буддійська концепція низки перероджень, хоча й часто називається реінкарнацією, значно відрізняється від традицій, заснованих на індуїзмі, та від рухів New Age, тим, що в ній не існує «я» або вічної душі, яка б перевтілювалась. Кінець цитати. Аналіз віри у переселення душ в індуїзмі, індійському та китайському буддизмі, синтоїзмі, даосизмі тощо вартий кількох курсів університетських лекцій. Натомість всі ці теорії об'єднує дуже суттєва, на мою думку, риса, а саме ідея посмертної відповідальності людини за її вчинки. Якщо християнство вважає нагороду або покарання згідно з нашою поведінкою, питаннями, які вирішуються раз і назавжди після нашої смерті та під час другого пришестя Месії, то з іншими системами вірувань ситуація виглядає дещо складніше. В кожній з них в тій чи іншій формі стверджується, що людина буде силоміць змушена перевтілюватись в інших тілах, аж поки не виправить всі свої недоліки і фатальні помилки.
доки не досягне просвітлення і не буде в якості винагороди випущена за межі нескінченного кола перероджень. Масова культура не раз зверталась до теми перероджень, у той чи інший спосіб обігруючи думку про особисту відповідальність за власні вчинки, втілену в історію про минулі та майбутні мандрівки душі. Тонкий аналіз цього явища у пісні «Хорошу релігію придумали індуси» Володимира Висоцького у цьому сенсі, певне, справляв не менше враження на аудиторію співака, аніж, наприклад, роман Сіддхартха Германа Гессе на прихильників творчості цього письменника. Яскраві, умовно кажучи, посмертні сюжети Віктора Пєлєвіна, на яких виросло кілька поколінь моїх співвітчизників, говорять, як всі його однодумці та попередники, про одне і те ж. Важливо зберігати власне обличчя, але й поводитись уважно, навіть сторожко, поводитись межово обережно, пам'ятаючи, що кожен вибір, кожен вчинок тягне за собою безліч наслідків, найпростіші з яких легко передбачити, керуючись звиклим набором заборон і дозволів, які формують повсякденну етику соціуму. Починаючи приблизно з епохи середньовіччя, юдаїзм визначив переселення душ терміном «гілгуль», і версії з його приводу досі не узгоджені між собою. Одні духовні авторитети вважають, що деякі світлі душі перероджуються на землі задля блага оточуючих, натомість інші твердо переконані у тім, що переродження душі свідчить про грішність людини, яка так і не зуміла прожити своє життя так, як їй належало його прожити в ідеалі, тож мусить працювати над своїми гріхами, доки вірні рішення та молитви праведників не позбавлять її від наступних перевтілень. Делікатний синтоїзм вважає, що попереднє життя не дозволяє нам зберегти спогади та знання, проте надає вторинну пам'ять навичок та умінь, що ми їх набули у якомусь іншому попередньому тілі. Деякі різновиди гіпнозу, сповіді певної групи пацієнтів, психоаналітиків, а також напрочуд цікаві інтерв'ю дослідників із маленькими дітьми віком до 3 років дали життя безлічі повідомлень про те, що, цитую, «реінкарнація є науково доведеним фактом». Кінець цитати. Вірити в це чи дискутувати з цього приводу можна скільки завгодно, було б бажання. Проте я відчуваю впевненість в тім, що цей різновид надії на продовження життя є одним з найбільш втішних, принаймні для тих, кого доля не обділила живою уявою, і дуже важливим для тих, кому слід час від часу повторювати: у причин є наслідки, і як хороші, так і негідні вчинки повертатимуться до вас доти, доки ви не зрозумієте, чим добро відрізняється від зла, і що саме слід зробити для того, щоб здобути дійсну свободу від свого і, можливо, чужого страждання. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена темі реінкарнації. Над програмою працювали режисер В'ячеслав Глушенко, Автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.